Всім привіт! Коротеньке відео, як обробити зріз пройми в літньому платі. Пройма відкрита, деталі переда і спинки ще не з'єднані по бокових швах, з'єднані лише по плечових швах. Для обробки зрізу пройми нарізаю смужки шириною 3,5 см в поперечному напрямку. Ось поперечна, ось так повздовжня. З основного матеріалу, основний матеріал у мене софт, або ж з допоміжного смужки у мене з віскозного матеріалу. Він тоненький і легкий в роботі. Ширина 3,5 см з урахуванням того, що припуск на лінії пройми у мене закладений при розкроюванні 1 см. Йдемо на машинку. Довжину смужки беремо трішки довшу, ніж довжина пройми. Смужку складаємо вдвоє повздовж лицьовою стороною назовні. Накладаємо на лицьовий бік деталі, зрізи співставляємо. Настрочуємо, витримуємо припуск 1 см. Оскільки смужка розкроєна по поперечній, злегка-злегка її відтягуємо. Наскільки це дозволяє вид тканини, але занадто не розтягуємо. Пришили. Припуски зрізаємо, близько до шва залишаємо міліметри 3. Ось так зараз це виглядає. Тепер основну деталь смужки зі згином накладаємо на припуски. Ось все разом і припуск, і основна ця деталька. Прокладаємо строчку близько до шва, приблизно на 1 мм, тобто це свого роду перекант. І ось ця вузька смужка виконує роль обшивки вузької. І так далі по всій довжині пройми. Ось такий вигляд зараз поки що має стрічка. Це лицьова сторона. Переглядаємо з виворітної, якщо проглядається ще припуск. Підрізаємо. Так звану вузьку обшивку підгортаю на виворітну сторону. Гарненько вирівнюємо шов.
І закріплюємо нашу обшивку, прокладаємо строчку близько лінії згину. Лінії згину смужки, коли ми її складали вдвоє перед початком пришивання. Контролюємо шов. Я маю на увазі, щоб зберігався перекант і смужка обшивка не проглядалась на лицеву сторону. Подовжені кінці смужки обшивки зрізаю вже в самому кінці. Подивимось, що в мене вийшло. Ось так виглядає виворітний бік. І з лицьового боку лише одна строчка. Відпрасовуємо. Деталі переда і спинки з'єдную по бокових швах. Припуски підгортаю. У мене на деталь переда. І фіксую кількома стібками.